Борзнянський різник на Чернігівщині та його ненароджена жертва.
Вломився, вдарив мене, тоді достав ножика і почав різати.
Чому до лав міліції потрапляють неврівноважені садисти?
Двічі був звільнений з органів внутрішніх справ, але обидва рази був поновлений на службі за рішенням суду.
Ветеринарна корупція під Києвом.
Там здохло порося, забрав те порося наробить фарш. Да, фарш, не продає.
Як за гроші хоч лайно зроблять їстівним?
Ви ж могли про таким чином продати і труп.
Апеляція у гучній справі про вбивство Шабаба Алояна та охоронців. Чому його син Артур сам замовляв кілерам вбивство?
Вот так он не будет стрелять. Это предохранитель. Понял?
Чому засудженому довічно Мерабу Суслову так і не дали сказати жодного слова у суді?
Это не суд, это судилище.
Розстріл у «4ROOMi» як золота жила для міліцейських генералів.
Знак оклику у понеділок о двадцять першій на ТВі.